Хей-йо! І сьогодні ми будемо доробляти декілька е, слів. Я пропоную зробити як минулий раз, копійнути ті слова, які ми будемо робити. Давайте зразу з тим, з циферками. Значить, горох, вафля, м-м, пластівці. Три слова. Думаю, ще може щось зробимо по ходу діла, як воно там перекладається. Peas, wafers і flakes. Вроді звучить непогано. Е, значить, мені треба з їжі почати. Peas – це горох. Горох – це зелене. І зелений м'ячик. Давайте спробуємо. Ball і green. Що буде? Гольф, логічно. Але мені не треба гольф. Мені потрібно зробити якось поле, ферму, crop, наприклад. Hay, це трошки не то, що мені потрібно. Горох, це боби. Є от Спанч Боб. Давайте його поз'єднуємо. Патрік Бейл. Щоб я знав, що це значить. Горох це можна, наприклад, corn знайти. Corn це дуже непоганий варіант. Не знаю, на що так багато. І, ну, перше це green. Хлорофіл. Це слова. Яким чином можна знайти горох? Може. Хм. Найкраще це знайти vegetables, напевно. А для цього треба, напевно, якісь potato. Пу-пу-пу. Що в мене, може, якісь cherry є? Я знаю, що це не овочі, просто я пам'ятаю плюс-мінус. О, tomato. Tomato — це прекрасний варіант. Що в мене ще є? У мене є е, оцей hay, не hay, а я забув, як воно називалося. Та ладно вже. Що є, то є. Ну, тако листати і знайти те, що треба, це буде непросто насправді. Pineapple. Давайте дійсно загуглимо Apple. І Pineapple. Як ніяк, це теж якісь фрукти. Може, з цього щось вийде.
Листаємо, листаємо ми. Листаємо, листаємо віражі. Листаємо, листаємо ми. Може, знайдемо якісь овочі ми. О, фрукти. Це дуже важливо. Це неймовірно важливо. Добре, що я не пропустив цього, бо я міг на easy пропустити. Банан. У-у-у. Ти що, ти що? Є навіть банан. Crop є. Теж досить класно. Straw. Типа strawberry. Orange. Думаю, лимон ще має бути. Я робив лимон, я даю дев'яносто відсотків, що лимон десь є. Не знаю, як я це хочу так швидко проходити все. Бо я просто це пролистую і мені здається, що я щось та й пропускаю. Але надіюсь, це не так. Нарутелла. Ех, це нарутелла. Pumpkin є. О, шпинат. Tomato, cherry, sour, lemon. Розставлю різні речі, які я впевнений, що мають бути так. Ну, не то, що так, просто хоч якось. І це би все з цим з'єднувати. Давайте почнемо з strawberry і orange. Crop. Carrot. О, так. Carrot — це прикольно. Так, тепер ми виробляємо дофігіще orange ів. І з'єднуємо їх зі всім цим добром.
No, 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 no.
Cornflakes. Flakes. Мені треба flakes. Cereal. Ну, cereal це ж то саме. От якщо я беру cereal і перекладаю, це крупа. Просто якщо я загуглю cereal, там не буде крупа, там будуть усі срані пластівці. Воно просто тим і є. Пластівці. Воно тим і є.
У нас є алфавіт. Давайте побільше його наспавнимо. Взагалі було би добре letter знайти. То давайте якось one візьмемо. One. Давайте number. Змішаємо, вийде код. Шифр. Easy. Плюс one. Всяке чесно. L. Yes. L це просто прекрасно. L це просто прекрасно. L R. Плюс одна буква. А, це як число. Поняв. C буква знайшов. Ти глянь. десять. А, ну так ми знайшли. десять. Потім п'ятдесят. Ще є M. Хіба нема M? Ні, ні, це L, потім C. M. Давайте напишемо тисяча, сто, п'ятсот, наприклад. Тисяча. Прекрасний варіант. M. Прекрасний варіант. M маємо. Так, мені треба з'єднувати букви. О, та дивись, воно йде до чогось неймовірного. Просто робимо букви. Нічого. Це багато букв. Це багато букв. R трошки не таке, звісно, але загалом суть все одно та сама. Їх всіх можна з кожним з кожним перез'єднувати. N, M, Z. Прекрасно. C, B, A. Прекрасно. Дуже багато різних слів. Давайте далі. X. Ну, смислу його з'єднувати з чимось далі немає. О, Y. Я би це все з'єднав, наприклад, з right. Тому що, ну, справа від А. Right.
Ось так от. R. D. О, маєш. Якась така ситуація. Не дуже прикольна. Ну, як мінімум, я таємницю знайшов. І знайшов пластівці. Горох щось і ваф... А, ну вафлі я взагалі не шукав. Так-то. Вафлі я взагалі дійсно не шукав. Найбільш популярні вафлі. Брюссель. У мене є Брюссель? Брюссель. Прекрасно. Спрут. Як? Е, вафлі, вафлі. З чого там? Давайте hay. Хоча, який нафіг hay? Е, давайте тост. О. Тости. Давайте bread. Та які нафіг паростки? Дивовижно. Давайте. Давайте зразу і Бельгію візьмемо. Щоб зразу з'єднувати найпопулярніші і Америку. Давайте шоколад. Де я шоколад подів? Бельгійський шоколад, це вже щось. І тоаст. Шоколадний тост. Вафлі. Ось так от. Ось так от. Так і живем. Так і живем. Вафлі було дуже легко знайти. По логіці просто пройшовся по вафлям і все. Лишилося от три слова, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять слів. Горох це теж вже є, там внизу. Тут дуже багато слів, яких, типу, досить легко зробити. Типу, наприклад, password. ай ді має бути вже десь. Я впевнений, що в мене десь є ай ді. Немає ай ді? Ну ладно, це проблема майбутнього Домініка. Це букви лишаємо, може я захочу знову це робити. По суті, на цьому все. Ну, тоді байо.